Досить давно у цьому сезоні «Полісся» грало на виїзді. 13 листопада житомирські «Вовки» зустрілись із футбольним клубом «Буковина» у Чернівцях. Та через повітряну тривогу матч довелось відкласти більш ніж на годину. Рахунок відкрили господарі.
Зі стандарту забили м'яч, який, звісно, хлопців воодушевив, але ми чудово розуміли, що в перерві тренер може провести заміни, які зроблять різницю. Звичайно, ми знали і сильні, і слабкі сторони суперника. Десь моментами, особливо в першому таймі, коли в них грали молоді хлопці, це і Микитюк, це і Петрук. Звичайно, нам було трохи легше, да?
Та попри гол, тренер чернівецької команди каже, було багато помилок. Вже на початку другого тайму житомиряни зрівняли рахунок. На 47-й хвилині гол забив Владислав Вакула.
Звичайно, приємно, коли команда виграє. 3 очки – це найважливіше. Ну, плюс такий бонус, що забив гол, бо давно не забивав. Сподіваюся, що це надасть мені трошки впевненості.
Ще за 20 хвилин «Полісся» забило ще один переможний гол. Рахунок став 2-1 і протримався на табло до закінчення поєдинку. Житомиряни кажуть, гра була складною. З цим суперником зустрічаються вдруге в сезоні і очікували реваншу, тому добре готувалися.
Звичайно, тяжка гра, дуже гра з великою боротьбою. І, звичайно, на нас всі дуже сильно налаштовуються, бо ми команда першого місця. Тому ми очікували, що буде така гра. І я вважаю, да і загалом, що ми не уступили команді в боротьбі.
Тренерський штаб переможців достатньо позитивно відгукується щодо гри, попри не досить вдалий початок.
Можна сказати, тільки похвалити наших хлопців за те, що переломили хід цієї гри, яка складалась не на нашу користь. Мабуть, допоміг дух переможців, хлопці не хотіли програвати. Ну, можна сказати, добули той результат, який нам приніс 3 очки.
Чергова перемога принесла футбольному клубу «Полісся» 3 очки. Тож команда далі залишається лідером турнірної таблиці із результатом 34 бали. Наступну гру житомиряни зіграють вдома 19 листопада із вишгородським «Диназом».